Боротися, тому я не думаю, що буде вкрай геть погано. А все-таки Ізраїль уже підключився, мені здається, саме до історії з іранськими дронами. Є співпраця, наскільки ми чуємо, знову ж таки, ми не розуміємо до кінця, що саме відбувається між Україною і Ізраїлем, тому що багато хто, і політики, і лідери думок, і різні активісти говорять, що Ізраїль в цих питаннях любить тишу, і час від часу виринають якісь повідомлення про те, що то там якісь поставили до України через треті країни якесь обладнання важливе для саме боротьби з дронами, то там якісь технології, то ще щось, то ще щось. Така інформація просочується, але знову ж таки всю повноту картини ми наразі не маємо і невідомо, чи будемо мати. Але хочеться вірити, що все-таки чвари і якісь між собою, так, оці тертя, вони не завадять все-таки зосередитися на головному і на розумінні, хто головний ворог. В даній ситуації в Україні і в Ізраїлі він фактично один той самий, тому сконцентруватися на цьому і працювати на цьому.